Привіт! Інформуємо вас з найактуальнішими новинами на даний час із фронту. В окупантів на Запорізькому напрямку стає гаряче. Надходить інформація, що прилетіло по місцю базування окупантів. Під атаками Збройних сил України у Токмаку Запорізької області окупанти полягли в українській землі. Про це та інше далі. Друзі, підтримайте Збройні сили України, хто чим може. Також не забувайте підписатися на канал, тиснувши на дзвіночок, а також ставте лайк та залишайте коментарі під відео. Дякуємо. Коротко про важливі новини із фронту. Противник здійснював передислокацію окремих підрозділів та відводить частину своїх військ. Вночі у тимчасово окупованому Токмаку було гучно. Як повідомляють місцеві засоби масової інформації, прилетіло по місцю базування окупантів. Одразу після вибухів місце прильоту оточила поліція. До зруйнованих будівель з'їхалися пожежники, швидкі, військова техніка та спецтехніка для розбирання завалів. Місцеві жителі бачили, як двохсотих в чорних пакетах грузили в КАМАЗи з червоними хрестами і вивозили для спалювання в крематоріях. Під час протистояння противник зазнав великих втрат в особовому складі. Наразі відійшов на південну околицю Токмака. Росіяни тікають, тому що бояться атак артилерії Збройних сил України і контрнаступу ЗСУ. Хай тікають і нехай потім не забудуть по своєму зомбі-ящику сказати, що це героїчний відступ, секретний план бункерного діда. Збройні сили України системно борються з нечисленними диверсійними розвідувальними групами, які знаходяться у населеному пункті. У соцмережах повідомляється, що в окупованому Токмаку гучно. Внаслідок цього російські окупанти надалі втрачають військових. Проте офіційно російська сторона про цей удар та свої втрати не повідомляє. Збройні сили України стверджують, що регулярно завдають ударів по місцях скупчення російських військових та їхньої техніки, складах боєприпасів та паливно-мастильних складах. Нагадуємо, раніше у тимчасово окупованій Василівці стався вибух. За попередньою інформацією, прилетіло в готель, де проживали окупанти. На даний час ідуть доленосні для країни дні. Обидві сторони суттєво наситили особовим складом фронт. Окупанти пробують зробити собі базу, копають собі окопи, думають там жити. Збройні сили України їх знищують пачками. Бої тривають надалі. Сили оборони наносять суттєве ураження ворогу. Наступ ворога за підтримки артилерії та бронетехніки зазнав чергового краху. Запорізький напрямок без змін. Триває нанесення точкових артилерійських ударів по місцях базування ворога. Маємо надію, що в майбутньому нашу землю буде звільнено від цих російських покидьків. Віримо у нашу перемогу і підтримуємо хлопців та дівчат на фронті. Перемога за нами, бо правда з нами, а з москалями чорт. На цьому у нас все. Всім щастя і мирного неба над головою. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та коментуйте. Не забувайте вірити в Збройні Сили України. Разом до перемоги.